Доброго ранку. За три роки повномасштабної війни Україна втратила тисячі героїв серед військових та мирних мешканців. Наш обов'язок – дякувати живим та пам'ятати героїв, які стали до небесного війська. Віче пам'яті, приурочена третій річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, вважається відкритим. Щодня вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України. Загальнонаціональна хвилина мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду.
Вибачте ті, хто не чує, і ті, хто не бачить. Дякуємо ті, хто у формі тримають в руках автомат. Вибачте ті, хто занадто багато вже всього побачили. Дякуємо тим, що тримають наш захист на сильних плечах. Вибачте ті, що могилами стали. Дякуємо ті, що ще досі в бою. Вибачте ті, що навіки заснули. Дякуємо тим, що йдуть крізь війну.
У лютому дві тисячі чотирнадцятого року Росія розв'язала війну проти України, а двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочала повномасштабне вторгнення в нашу країну. Кремль планував знищити українську державу та ідентичність, але наші воїни міцніші за сталь. Вони дали ворогу відсіч і надалі продовжують захищати нас. двадцять четвертого лютого – день, навічно вкарбований в історію України. День, який кожен українець запам'ятав назавжди і який став переломним у житті кожного громадянина. Вся Україна прокинулась, почувши страшну новину. Почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. У когось був страх, у когось шок, хтось не знав, що робити. І тут на вулицях утворилися черги, це були добровільці, які вірили, вирішили стати на захист своєї країни і вишикувалися по зброю. Відтоді триває найважчий і найдовший день в історії нашої країни. Для нашого односельчанина цей день став останнім. Полковник Коханський Володимир Михайлович одним із перших піднявся в небо для перехоплення ворожих літаків. Його літак так і не повернувся на рідне летовище з того полону. Український льотчик прикрив собою столицю України з неба. Небо стало його полем бою і його вічним домом. Від цієї дати минуло три роки, тисяча дев'яносто шість днів або ж двадцять шість тисяч триста чотири години. Три роки боротьби, протистояння, сміливості, гідності та незалежності. Ці роки загартували нас як націю. Ці роки навчили нас ще більше вірити, боротися, сподіватися та чекати.
Україна продовжує відстоювати свою державність і цілісність, і народжуються нові герої, люди, які сьогодні творять історію своїми вчинками, віддаючи своє життя за вільну, єдину, незалежну Україну. Сьогодні для багатьох українців питання свободи та волі як ніколи є важливим. Ми всі боремося за те, аби український гімн лунав на всій території України, у кожному куточку нашої незламної держави. Він закликає українців пам'ятати про минуле й сьогоденну славу батьківщини, про високу жертовність її синів і дочок у боротьбі за волю і незалежність. Власне, наше життя вже ніколи не буде таким, як колись. Чимало слів уже зараз змінили своє значення. Перемога України – це запорука світової стабільності. Героїчний опір українців – це не лише боротьба за фізичне виживання українського народу та свободу країни. У цій війні Україна захищає свій європейський вибір, свою ідентичність і цінність як частину європейську. Українці проливають кров за вільну, демократичну Європу. Ми боротимемось, допоки не звільнимо від окупанта останній сантиметр української землі. Від дві тисячі чотирнадцятого року Україна бореться за суверенітет і соборність. Російський агресор тимчасово окупував окремі українські землі, але всі вони обов'язково будуть звільнені. Україна переможе ворога і відновить територіальну цілісність. Ми вдячні кожному медичному працівнику та медпрацівниці, які в умовах війни продовжують працювати. І ми пам'ятаємо усіх, хто віддав своє життя під час вторгнення Р Ф. Ми дякуємо Збройним силам України, які безстрашно боронять нашу свободу та незалежність, за можливість працювати, навчатися, жити. Дякуємо за кожен світанок, за кожен вечір. Дякуємо їм за їхню незламність та мужність, сміливість та стійкість. Слова подяки й волонтерам за постійну допомогу, а також усім, хто наближає завершення війни. Дорогою ціною розплачується наш народ за свободу, а ціною є життя. І розносять чорні птахи смерті похоронки по Україні. Солдати гинуть, і кожна смерть страшна. У кожного із них залишилися батьки, які більше не обіймуть сина, не порадіють його перемогам. А ще ця війна залишила сотні дітей напівсиротами, і вони ніколи не дізнаються, що таке батьківська ласка. Ми розуміємо біль всіх втрат і глибоко співчуваємо родинам загиблих. Пам'ятаймо всіх, живих і тих, хто вже не з нами, солдатів і активістів, цивільних, лікарів і волонтерів. Пам'ятаймо старих, пам'ятаймо молодих. Вони боролися за наше життя. Не забуваймо це. Закарбуймо їхні імена в пам'яті вічності. Вічно пам'ятатимемо тих, хто віддав своє життя за нас, за наше краще майбутнє. Коли ворог прийшов на поріг нашого дому, Справжні патріоти стали на захист своєї батьківщини, своїх рідних. Але, на жаль, багато з них поклали на жертовний вівтар війни своє життя. Пам'ять про тих, хто вже ніколи не переступить поріг рідної домівки, житиме вічно. Їхні жертви не були марними. Своїм життям і геройською смертю вони засвідчили безмежну любов до України. Заради її щасливого майбутнього вони пожертвували найціннішим, що є в людини – власним життям. Ми бережемо спогади про кожного із героїв і низько схиляємося перед величчю їхніх подвигів. Тож нехай наша пам'ять буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості пожертвував собою. Ми, українці, народ, який має древню історію, багату культуру і калинову мову, які треба захищати. Ми в боргу перед захисниками, які віддали своє життя. Їм потрібні як наші молитви, так і спільні дії сьогодні, щоб побудувати справедливе суспільство в європейській державі.
Всі кажуть, що герої не вмирають, що дивляться на нас вони з небес. Та сиротами діти підростають, немає на війні, на жаль, чудес. Все більше на могилах України ясніє синьо-жовтих прапорів. Вони озвуться криком журавлиним полеглих у боях її синів. Синів, які героями ставали, але ніхто померти не хотів, бо дома їх живими всі чекали, всі ті, хто вже, на жаль, осамотів. Я мрію, щоб герої не вмирали, щоб серед нас, які колись живі були, біля людей, яких вони кохали, зійти задля яких вони жили.
Тож згадаймо щирими словами та молитвами наших земляків. Полковник Коханський Володимир Михайлович, сержант Савченко Віталій Григорович, солдат Уманець Андрій Андрійович, старший медик бойов... старший солдат, бойовий медик Щербатюк Сергій Миколайович, які поклали своє життя за майбутнє. Шануємо героїв хвилиною мовчання.
Вони могли б жити спокійно, але обрали захищати. Вони могли б відступити, але пішли до кінця. Я дякую всім присутнім, що ви приєдналися до наших заходів. Можливо, хтось із рідних хоче щось промовити. Дякую.
Сьогодні минуло три роки з найчорнішої дати нашої. Три роки назад загинув наш рідний захисник, гордість наша і, і наша слава сімейна, Коханський Володимир Михайлович. В той день на світанку їм був виданий, їм був наказ вилетіти на оборону Києва. В той день ворожі літаки налетіли чорною зграєю. Як ті чорні круки, вони літали кругом, бомбили все, стріляли. Наші військові льотчики піднялися в небо боронити свою батьківщину. Володимир вилетів на навчальному літаку удвох із своїм товаришем, старшим лейтенантом Пасулькою Романом. Той літак легше було вцілити, тому що він був більший і менш маневрений, як інші ці меншечки літаки бойові. Загин, ворожий літак чи ворожа ракета вцілила в них, збила. Хто знає де, тому що, ну, як сказати, не, не хто знає де, а е, цей, біля міста, е, поблизу міста Біла Церква, біля села Сухоліси. Можливо, й можна було врятуватися, вистрибнувши з парашутом, але вони цього не зробили. Можливо, літак був над е, якимось населеним пунктом, вони не хотіли, щоб це сталося якась біда, щоб не нанести шкоди людям. Вічна слава і Володі, і всім загиблим. І хай Бог боронить всіх живих, які ще там. І дай Бог, щоб вони повернулися всі живими і неушкодженими. Ми будемо всі ждати їх. Слава українській армії!
Героям слава! Віче, приурочене третій річниці повномасштабного вторгнення, вважається закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Прошу пройти для покладання квітів.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, Янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів.